Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В свій час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний закликав політиків, які перебувають у тилових містах, не принижувати наших захисників своїми експертними оцінками. І був дуже і дуже правий, адже ситуація повторюється. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Залужний наголосив, що Сили оборони України героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці, про це знає світ. Звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. В той же час простим українцям вплив Банкової на деякі військові рішення такі помітні. Екс-нардеп Борислав Береза пише наступне. Банкова так активно піарить і пушить Сирського за відсутності Залужного в інформаційному просторі, що штучність цього вже стала видною навіть не професіоналам інформаційної політики. Дедалі більше людей починає замислюватися, а навіщо це робиться. Але найцікавіше показують соцопитування, а показують вони те, що незважаючи на велику присутність в інформаційному просторі та регулярне підсвічування його у всіх видах ЗМІ від ТГ-каналів до фільму «Рік», Сирський не зростає у рейтингу. Справа не тільки у відсутності харизми, проблема Банкової значно глибша, і це та проблема, яку на Банковій не можуть вирішити. Поважне видання назвало обличчям війни саме генерала Валерія Залужного та президента Володимира Зеленського. Важко передбачити, куди піде війна і яку роль у підсумку зіграє Залужний, але, мабуть, уперше тепер здається можливим, що армія, якою він командує, здобуде перемогу, прогнозує Тайм. У цій же публікації радник Офісу президента Олексій Арестович спростував будь-які інсинуації по лінії Зеленський-Залужний. За його словами, так званий конфлікт із Залужним був придуманий нашою опозицією від початку до кінця. Але, як говорить приказка, диму без вогню не буває. Варто лише звернути увагу, що всі дії генерала Валерія Залужного під особливим контролем Банкової. Зокрема, це доводять спільні телефонні розмови керівника Офісу президента Андрія Єрмака і Залужного з радником президента США з питань національної безпеки Джейкобом Салліваном і головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Міллі. У 2022 році таких бесід відбувалося щонайменше 10, і всі чомусь у кабінеті Єрмака, сфера впливу якого давно вийшла поза межі Конституції. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.